Всім привіт! На хвилі Ліцейське радіо. І сьогодні у нас, я, я не пам'ятаю, який там, але подкаст. Я Павло.
А я Альона.
Ну що ж, Альона, сьогодні у нас тема подкасту «Як тобі і мені, і як загалом всім нам перший тиждень навчання після канікул». Як тобі ця тема?
Дуже важко. Дуже хочеться спати кожен день. Поки що режим ще не нормалізувався, тому прокидаюся, лежу півгодинки і топаю в школу.
Так, це один з мінусів канікул. Потім дуже складно вбитися в колію. Але все ж таки, як тобі побачити друзів, однокласників?
Ну, друзів я бачила і на канікулах, звичайно, що зустрічалися, але коли прийшла в клас, все ж таки було весело їх побачити.
Так, але все ж таки, я не знаю, мені було радісно побачити своїх однокласників, друзів.
Цікаво, у тебе були якісь, може, цікаві історії, які сталися у перший, там, другий день навчання?
Школа, як то кажуть, другий дім. Загалом, загалом, я не дуже розстроївся, коли закінчились канікули. Мені не дуже важко ходити до школи. Це, так сказати, моє навіть друге хобі, бо тут у мене є друзі, однокласники, уроки, тобто предмети, які я люблю. Це там математика, фізика, українська мова. Є бажання, тому що я можу записувати подкаст.
Це дуже прикольно. До речі, у нас нове обладнання, тому різницю у звуці ви можете не те щоб спостерігати, але почути, певно, що чекаємо на камери, щоб ви нас ще й бачили.
Так. Так. Тоді дякую за цей подкаст, дякую, що взагалі прослухали наш подкаст.
Чи живі?
Якщо вам цей подкаст сподобався, поставте свої подобайки, підпишіться на канал і напишіть коментар. На,
Давай на шоколадку поспоримо.
на що, на що спорим?
За десять переглядів буде більше десяти переглядів. Я за одинадцять переглядів.
Спорим.
Давай. Це договір, ви свідки.
Бу... Е, будь ласка, не набирайте десять, мені шоколадка нужна.
Конечно.
Все добре тоді. На цьому у мене все. У тебе, Альона?
Та, певно, що так. Поки що новин якихось немає, тому, певно, що наступного тижня записуватимемо випуск новин школи. Bye-bye!
Тоді всім до побачення, кому гарного просто дня і па-па-па-па.
І побачимось наступного тижня.